Під Обухівським райвідділом поліції кілька десятків людей мокнуть під дощем. Вони вимагають лише одного – дізнатися, чи причетні до смерті тридцятисемирічної обухівчанки двоє місцевих поліцейських.
Ми хочемо чесного розслідування, щоб не, не була підроблена експертиза, тому що пер, да,
Дети, дети есть, живут дети на наши.
Ми за дітей боїмося, за себе боїмося. Це була знайома, вона була гарною людиною, за що її так били. І, звісно, ми переконані в тому, що в цьому замішана наша міліція.
Чоловік загиблої каже, бачив на тілі жінки сліди від побоїв, тож чекає, що незалежна експертиза підтвердить його страшні підозри. Він упевнений, Людмила померла не своєю смертю та, ймовірно, була ще й зґвалтована.
Перша медекспертиза була, що вони сказали, що в неї синяків нічого немає, взагалі тільки померла на серце, коли була друга медекспертиза, я бачив всі синяки і все. І я просив їх, щоб я сфотографував ті синяки на камеру. Вони мені заборонили і обшукали мене, коли я заходив в морг.
До обурених людей вийшов керівник Обухівського райвідділку, а також приїхали заступник керівника обласної поліції та керівник слідчого управління прокуратури. Переконують, якщо поліцейські справді винні, уникнути покарання їм не вдасться. Утім, з'ясується це лише після експертизи.
Перші результати судово-медичної експертизи очікуються ну, через тиждень, близько, може, десяти діб. Буде встановлюватися відповідальність причетних осіб. Тільки з ссылкою на конкретні висновки експертних установ.
Керівництво, в тому числі головного управління, з повагою відноситься до вашої думки. І на теперішній час ми можемо, дивіться, ми, в дійсності ми виглядаємо як такі, що виправдовуємося. Я не хочу... Послухайте, я тільки що говорив із чоловіком, і дивіться, якщо е, такий формат допустимий, ми зараз готові. Може вийти слідчий, якщо він тут. У разі, якщо це буде доведено, то відповідно буде реакція з боку працівників.
Уважно слухає виступи правоохоронців і ось ця жінка. Вона колишня дружина одного з тих самих обухівських оперів, яких підозрюють у причетності до смерті Людмили. І теж хоче знати, чи причетний її чоловік до смерті обухівчанки.
У нас маленька дитина, і я не хочу віддавати, якщо це так, такому нелюду свою дитину.
А люди ходять, а люди ходять, а люди ходять в цьому місці і бояться вийти далі. От чоловік тільки що біля мене стояв, каже, скажи слово, каже, відкривають кожен день гаражі, гаражі грабують. Нар- наркотики, все, що тут безпреділ твориться в цьому місті.
Я не знаю, я так як всі прийшла добитися правди.
Результати експертизи, що покаже, від чого саме померла жінка та чи була вона зґвалтована, прокуратура обіцяє оприлюднити, щойно отримає.